На теренах видання «Української правди» я помітив колонку, яка належала білоруській опозиціонерці у вигнанні Світлані Тихановській. І це було звернення до нашого президента Зеленського та до нашого народу, у якому Тихановська пропонує Україні та українському народу створити альянс із демократичною Білоруссю, вести боротьбу разом і підтримувати білоруський опір. Об'єднаний перехідний кабінет готовий співпрацювати з Україною і встановлювати дипломатичні та політичні відносини. Тоді я не так детально звернув на це увагу, щось там написав у Твіттері і забув про це. Проте через роздмухану політичну дискусію з цього приводу, думаю, треба поговорити про Світлану Тихановську, про її уряд у вигнанні, а також про так звану білоруську опозицію часів протестів 2020 року. Влаштовуйтесь зручніше і давайте розбирати, з чого до нас причепилася ця неоднозначна білоруська опозиція.
А без свабоднай Беларусі не можа быць свабоднай Украіны.
Відео буде цікавим та дискусійним, тому я прошу вас прямо зараз поставити вподобайку, а також після перегляду відео написати свою думку відносно цього. До речі, багато з тих, хто дивляться мої відео, не підписані на канал, тому я прошу вас не забувати про підписку, це дуже добрий стимул для просування моїх відео. Також у вас є змога підтримати канал донатом через Патреон. Посилання залишу в описі під відео. Дуже дякую своїм патронам за їх допомогу, особливо Микиті Горді. Там, до речі, британський прем'єр Ліз Трасс пішла у відставку, і тим, хто вперше на моєму каналі, я раджу подивитися відео про неї, яке я записав після її призначення. Там є інформація про скепсис до неї, про її конкурентів, а також про проблеми, перед якими стоїть Британія. Ліз Трасс стала прем'єр-міністром, четвертим прем'єр-міністром країни всього-навсього за 7 років, і вона успадковує націю, що майже розривається по швах. Тож, щоб зрозуміти сьогоднішню Великобританію, треба зрозуміти проблеми та виклики, перед якими вона стоїть. Почнемо з короткого екскурсу в трошки забутий 2020 рік. 21 травня в Білорусі розпочалася кампанія зі збору підписів на підтримку висування кандидатур на пост президента. Ініціативні групи зареєстрували основних кандидатів: Олександра Лукашенко, Віктора Бабаріко, Валерія Цепкало, а також Сергія Тихановського. Найактивнішу кампанію почав вести блогер та бізнесмен Сергій Тихановський. На той час він активний російськомовний білоруський ютубер, автор каналу «Страна для жизни». Білоруською було б «Країна для життя». Цей канал і досі активний, і досі ведеться російською. Тож Сергій почав свій тріп по Білорусі та розповідав у своєму блозі про злидні та бідність регіонів.
Привет всем, кто смотрит канал «Страна для жизни». Вот мы приехали уже на нашем УАЗике, на белорусских номерах с логотипом.
Проте 29 травня під час пікетів зі збору підписів у місті Гродно Тихановський був затриманий і незабаром звинувачений у діях, які грубо порушують громадський порядок. У зв'язку з тим, що білоруська ЦВК відмовилася реєструвати заарештованого кандидата за довіреністю, заявку на реєстрацію особисто подала від свого імені його дружина Світлана Тихановська. Пізніше білоруський ЦВК відмовив також і іншим кандидатам, таким як Віктор Бабаріко та Валерій Цепкало. Після чого їх штаби, які очолила дружина Цепкала Валерія та помічниця Бабаріка Марія Колєснікова, підтримали єдину зареєстровану кандидатку Світлану Тихановську. Об'єднані штаби почали завзято працювати: мітинги, зустрічі з виборцями, інтерв'ю та коментарі. І дійсно здавалося, що вони отримають переможну підтримку на виборах 9 серпня 2020 року. Але білоруський ЦВК оголосив неочікувані результати, які ставились під сумнів реальними протоколами з виборчих дільниць. За офіційним результатом ЦВК перемогу на президентських виборах Білорусі отримав Лукашенко з підтримкою 80% голосів проти 10% Тихановської.
Нет, конечно, мы эти результаты не признаем, потому что мы, как уже сказала Мария, видели цифры с отдельных, там уже и более 50 участков, где перевес в мою сторону голосов больше там, да, в десятки раз.
Після чого почалися масові протести по всій країні. Спочатку вони були дуже запеклими, мітингарів лупцювали по всіх містах та знущались у відділках міліції. 9 та 10 серпня стали дуже жорстокими, і майже всі спостерігали за цими кадрами та дивились, як швидко зростає білоруський телеграм-канал «Нехта». Пізніше накал спав, і люди почали просто влаштовувати марші та шествія з білоруськими національними прапорами, і ці марші в кінці кінців зійшли на нівець. Ну і тоді я вже не дуже очікував на результативність цього протесту, де білоруси розмовляють російською мовою, дарують квіти омонівцям та перед тим, як стати на лавочку, знімають свої кросівки. Більшість лідерів протестів та колишніх кандидатів у президенти почали заарештовувати, а тих, хто не встиг виїхати з країни, як це зробила Тихановська та Цепкало, досі сидять за ґратами. Дійсно, цей список опозиціонерів з примітками про затримання чи виїзд із країни вражає. Сама ж Тихановська взяла на себе роль лідера опозиції у вигнанні. Їздить по світу, зустрічається з західними лідерами та намагається формалізувати свою діяльність в якості уряду демократичної Білорусі. І ось зараз вона створила об'єднаний перехідний кабінет Білорусі, це типу формальний орган уряду у вигнанні, та шукає його визнання, зокрема і з нашого боку, з боку України.
Я приняла решение создать объединенный переходный кабинет.
Тож давайте знайомитись з тими, хто шукає нашого визнання, і будемо використовувати не сьогоднішні їх заяви, а заяви часів протестів у Білорусі. Бо так буде трошки чистіше. Зараз, звісно, всі перевзулися та підтримують Україну, проте це не означає, що ми повинні знімати з них відповідальність за їх вислови. На «Українській правді» та в Твіттері почалася дуже жвава дискусія відносно звернення Світлани Тихановської. Сама «Українська правда» вустами редактора «Європейської правди» Сергія Сидоренка взагалі невизнання так званого уряду Тихановської називає повним провалом, стратегічним і тактичним. Я погоджуюсь з Сидоренко, що Україні потрібна стратегія щодо Білорусі, проте не така, яку пропонує він. Цю стратегію треба розробити в комплексі зі стратегією післявоєнного регіонального лідерства України у Східній Європі. Тож почнемо. Всі кандидати на білоруських виборах були проросійські. Навіть сам Сергій Тихановський відвідував Крим через Росію в обхід українського кордону, за що був внесений у список миротворця. Пізніше його дружина Світлана Тихановська виправдовувала і заперечувала, що Україна має право вирішувати, як кому в'їжджати в Крим.
Ну, вы знаете, мне неприятно это комментировать, потому что если, как они пишут, это значит, Сергей нарушил закон Украины, то, что въехал в Крым через Россию, почему тогда он не был внесен в базу намного-намного раньше, а именно сейчас это людей заинтересовало. Во-вторых, никто не имеет права принуждать человека ездить в ту или иную страну какими-то обходными путями. Да, если было удобно в тот момент ему поехать через Россию, то он взял это и сделал, он поехал к своим друзьям в гости.
Сама Тихановська на питання, чий Крим, тяжко вздихала і нагадувала, що Крим то юридично український, проте фактично російський, просила не мучити її цим питанням.
Спытайце ж у яе, чый Крым. Вот ваше меркаванне.
Ну, можно я скажу так, как принято говорить, как принято и в нашей стране, как принято по международным законам, что юридически Крым украинский, фактически он российский. И не мучайте меня больше.
Ну фактично ж так, і виходить, з цим треба змиритися. Ось така її логіка. І зверніть увагу, я демонструю вже другу вставку з високоповажною лідеркою опозиційної Білорусі, і вона розмовляє російською, тоді як журналісти запитують її білоруською мовою. Якщо ви думаєте, що я чіпляюся, то давайте подивимося майже програмне інтерв'ю Світлани Тихановської на РБК. Заголовок вже вражає: проти Росії ми абсолютно нічого не маємо. В ньому вона скаржиться, що Путін не підтримав її, а обрав режим Лукашенка. Їй дуже прикро. Вона вважає, що після її перемоги і повторних перевиборів до влади в Білорусі прийде президент і уряд, який, я цитую, «Я впевнена, що це буде дуже сильний лідер, з яким пан Путін знайшов би про що домовитись і розмовляв би з ним як з рівним». В інтерв'ю вона називає Путіна мудрим політиком, оголошує Білорусь і Росію братськими країнами, висловлює бажання в подальшому залишатись дружніми державами. Виглядає це як торг за увагу Путіна, боротьба за його підтримку. А це так і є, бо в інтерв'ю українському лівому берегу Світлана Тихановська заявила, що повністю погоджується з фразою своєї колеги по опозиційному крилу Вероніки Цепкало. Ось з якою фразою.
Господин Путин, Владимир Владимирович, он человек довольно-таки образованный, он человек интеллигентный, он видит все своими глазами, он видит, что происходит в Беларуси, он видит, какое протестное движение у нас в Беларуси сейчас развернулось. И мне кажется, что если бы Владимир Владимирович занял позицию народа, народа Беларуси, а позиция народа Беларуси – это уход Лукашенко от власти, то для нас бы Владимир Владимирович был бы национальным героем, потому что он бы поддержал прежде всего волю большинства граждан Беларуси.
Абсолютно погоджується та заявляє: так, це було б дуже мудре рішення мудрого керівника, принаймні з погляду білоруського народу, та й російського теж. Ще одним білоруським опозиціонером був російський банкір Віктор Бабаріко, якого навіть Лукашенко називав проросійським та спонсоруючимся з Російської Федерації. І от про окупацію Криму Бабаріко виправляє журналістку.
Мне не нужно вам напоминать про аннексию Крыма, про ситуацию на востоке в Украине.
Нет. Отлично, хорошо.
Итак, аннексия Крыма, как вы ее называете.
Как ви її називаєте? Геніальна фраза. Пізніше цей приколіст на пряме питання, чий Крим, відповість, що Крим греческий. Ну це ж так смішно, це так прикольно. Зараз цей білоруський опозиціонер ці жарти відпускає в білоруській тюрмі. В його ж штабі я був дійсно приємно здивований його представницею Марією Колєсніковою, яка, маючи змогу покинути країну, залишилася в ній і зараз перебуває за ґратами. Совість їй не дозволила покинути свою країну, і це заслуговує на повагу.
Но это не игра в шахматы, это жизни людей.
Ось я ознайомив вас з білоруською опозицією, яка вимагає від нас визнання. І давайте поговоримо про те, що я побачив. Я побачив торг. Ці люди протягом своєї політичної кампанії танцювали перед Путіним та боролись за його увагу. Нехтували українським питанням, жартували над питанням, чий Крим. Вони шукали підтримки Путіна, щоб продовжувати проросійську геополітику Лукашенка, не більше. Звісно, зараз вони всі за Україну та визнають Крим і Донбас українським, а також засуджують російську агресію. Але хіба не було російської агресії у 2020 році? Була. Була і війна на Донбасі, був і окупований Крим. А що, якщо після нашого визнання уряду Тихановської Путін запропонує їй білоруський трон? Хіба вона встоїть? Це ж вона плакала, що у 2020 році Путін її не підтримав. Не встоїть, а погодиться. І, як і обіцяли, зробить Путіна національним героєм Білорусі. Можливо. А можливо і ні. Хоча підстави цього побоюватись дійсно є. А що ж дає нам визнання її уряду? Ризики. Підвищення ризиків того, що білоруська армія вторгнеться на боці Росії з півночі. Так, лукашенківська Білорусь, вона вже є пособником Росії у війні. Надала Росії свою територію для агресії проти нас, але не використовує свої війська. Звісно, мешканці затишних київських ресторанів можуть дозволити собі писати, що білоруська армія, якщо рипнеться, то буде розгромлена. Насправді, так воно і буде. Проте вступ Білорусі у війну на боці Росії тягне за собою підвищення втрат серед наших захисників. Звісно, мешканці затишних київських ресторанів одразу після початку бойових дій на півночі України поїдуть до Чернівецької області та на Закарпаття. Проте я дійсно не думаю, що такі ризики визнання уряду Тихановської вони виважені та виправдані. Якщо й дискутувати про концепт української стратегії відносно Білорусі, то треба виходити з підтримки її національно-ідентичної боротьби, з підтримки білорусомовних білорусів проти всього російського. У України є приклад консолідації майже тисячі білорусів у добровольчий батальйон імені Калиновського, представники якого, на мою думку, мають повні права претендувати на підтримку з боку України та українців. Саме на них має ґрунтуватись українська політика відносно Білорусі, і саме вони зможуть стати Прометеєм білоруської свободи. До речі, у воярів цього батальйону є свій YouTube канал, на який я раджу вам підписатись, якщо ви знаєте білоруську мову. А спиратись на лідерів мирних протестів з дійсно класною навичкою вчасно перевзутися, лідерів тих протестів, де перед вставанням на лавочку знімають кросівки, а омонівцям дарують квіти, ненадійно. До зустрічі!